Слава Україні! Нарешті до мене дійшла черга на електрохарчування, а то ніколи не можу зняти відео. І причому зараз я харчуюся вне черги. Тому що завжди, як моя черга, так то или ночі, чи ночі, чи днем. Коли я на роботі, я не можу нічого зробити. Да. Коли я буваю ввечері вже вдома і є там світло, то мені треба поробити всі господарські речі, а до марок вже руки не доходять. Так, давайте швиденько буду менше балакати, щоб більше подивилися. Так, тому що є куча чого я хочу вам показати, бо трохи без світла погано, але без русні ще краще, так що то все таке. От. Мені, я вже забрав цього разу повністю з Укрпошти абонемент за листопад, так швидко час пройшов. Я його не відкривав. Да, давайте його відкриємо. Ой-ой-ой. Дуже цікаво, як Укрпошта відправляє ці абонементи. Великий конверт, маленький конверт. Економія бумаги. Ні, не чули. Ось як виглядає абонементики. Я так розумію, це абонементики так складають окремо. Там люди пакують, а потім вже оці конверти кладуть у конверти на відправку. Тому тайна відкрита. А конверта поменше у них немає. Тому виходить такий розбій. Ну це так, теорія. Так, отут трохи м'ято. Де мій... Де моє світло? Тут воно, побачили. Так. Таке все чорне, елітне. Так, нарешті. Зараз. Ого-го-го-го. Я щасливий. І якось мало. Хочу б ще. <laughs> Стільки чекав світла, щоб не було нічого. Да. Я щось тільки ще побачив на світло, бачите, на що? Внутрь поклали. Що це за пустий конверт? <laughs> Що це таке? Типа, нинче так пакують марки, типа, їм хтось вже люлей дав. <laughs> Підсвітили, нічого нема. Нарешті мій кримський міст.
Да, рукавиці я десь дів. Пінцет таки не знайшов. Зато родичів здихався. Я щасливий. Дивіться. Добрий путь на той світ. Як там мене знайомий казав, готов віддати свою стиральну машинку, щоб зробити ловушку на москалів. <laughs> Всі його підтримали. Вон міфи. Оце прям круті. Мені дуже сподобалося. Правда, не п- історія та міфи. А хто це? Сварог. Ну, можна було б і тут написати. Так, де моє світло? Воно підповзає, щоб ми краще дивилися. Марки дуже круті. Мені дуже сподобалося. Прям бомбезні. І он Лада. Вона прям Д Н К випускає. Чи збирає, і радугу. Прям повністю європейська богиня. Г М О. Євроінтеграція. Ну прям красота. Дивіться, яка вона класна. Та, я й не так і не робив гашення в Чернігові, бо не було світла. А там, коли було світло, мені було вже незручно. Да. Графіків таких немає. Ні, я думаю, там графіки Укрпошти є, яка главпошта там знаходиться, бо вона там на центральній вулиці, але мені ж не кажуть, коли можна приходити. Ото я прийшов, світла нема, уйшов, свій обід потратив. І так два рази. Оба. Кримський міст. Це у нас просто конверт триста тисяч. Да, о, згадав про Кримський міст. За Кримський міст я ж окремо купляв ще один такий. Так мені дзвонили і казали, прийдіть, заберіть, бо у нас конфісковують марки. Вони всі їдуть на Київ. Да, і це був другий день. Там моє маленьке відділення, я хотів погасити у великому. І от я прийшов в маленькому відділенні та купив. І сказали, що все, забирають. І недавно був в черзі на пошті, і там всі перепитували за Кримський міст, марки купити. Єдине було Крим... марки Кримський міст, це в подарункових рамках. Так, запропонували їх купити за це, типу в рамці. А людина, звісно, відмовилася. Тому не знаю, це на сувенір вона купляла, чи собі, чи на барижество. Так що невідомо. Так що марок таких вже немає. Причому тираж, я як розумію, великий був.
Да. Так, оце ми подивилися. Конверт — це круто. Аквареллю мальований. Ось ще КПДшка. Дивіться, перший день, четверте одинадцяте. На біс. Коли було знищено Кримський міст. Ну, це не цей день, але факт, в честь якого. Це я так в голові это, Укрпошті так муляв цей міст і марка заготовлена, що він чекав, не начекався. Ну, дочекався ж. <laughs> Ось історія. І сто тисяч. Звичайний триста, ну, КПДшка сто. Ну, правда, і КПД дофіга, пробачте. О, КПД. Всього двадцять тисяч. Ось що я встиг купити КПД. Там були розкупили оцих. Так я вже марки не купляв. А потім вже зуб треба вставляти, так вже гроші закінчили, щоб купити. Так, все одно по абонементу будуть. А от КПДшку я одну купив, та матері віддав. Це все, все, що залишилось. Так цікаво трапилось, що марки розкупили, КПДшки залишились. Бачите, двадцять тисяч, причому примірників. Я щось тоді не подивився, так це прям, ну круто, що їх така маленька кількість. Да, у нас богохульників багато, ніхто не любить богів. Це які вони класні. Ого, блимає світло. Ні, дайте ролик відзнять. Так, вас вітаю, Укрпошту. Це можна зекономити, не, не класти постійно таке. Ну, правда, вони, мабуть, там хтось збирає, він не в курсі. Я повторно замовив, чи новенький, чи старий є. Так що там якісь гноми в шахтах сидять і збирають ці пакуночки. Так що ось і Кримський міст, на біс повно. Вон даже навіть Байрактара вбахали. Там його не було, і танка не було, і людей цих не було. Ді Капріо. Ну, вольна фантазія. <laughs> триста тисяч примірників. Ось ці конверти ще є. І листівку бачив, продавалися. Так. Давайте ще отакий конверт від Укрпошти. Знаходиться це, як він називається, лист чи до Миколая, чи Діда, Діда Морозу не треба писати, він в Росії живе. Нам не треба москалів, мало що він привезе. Санта-Клаусу писати. п'ятнадцять тисяч примірників.
Да, такий маленький дуже тираж. Не, не привик я к таким маленьким тиражам. Я просто не знаю, як вони можуть лежати. Але вони лежать. Ніх-, ніхто нічого нікому не пише. Да. І тут ще листівка. Такий класний конверт. Ще внутрі ще класніша листівка. Бачите? Дівчинка-лисичка, зайчик. Це білочка, пробачте, лисичка, миша, людина, ще людина. Бачите? Це, походу, Святий Миколай, так що все. Паперовий змій опт. Да. А скільки таких примірників невідомо. Ну, думаю, співпадає, п'ятнадцять тисяч. Ого. Оце мені колір такий подобається, бачите, він такий класний. Да, пише тобі Святий Миколай. Да, ми вгадали. Один із двох. Да, у нас як Святий Миколай. Так що дуже круто. Бачите? До побачення, Дід Мороз. Дід Мороз на югі рос. І знайшов отаке. У себе опять на відділення. Кажу, що це таке у вас? Так ти ж брав таке. Я кажу, таке я не брав. І опять же, дивіться, їхній художній со смергалом штемпель, моє відділення, Пилипа Орлика триста п'ятдесят років, ось іще штамп. Але тут ось такий конверт. Там був такий вузенький, тут Свято-Троїцький собор, місто Чернігів. Тираж сто тисяч примірників, дві тисячі двадцять перший рік. Я навіть не знав, що такий конверт є. У мене такого не було. Тепер ось гасіння Пилипом Орликом. Так що, ну, я задоволений, якийсь унікальний такий виріб знайшов, дуже гарний. Саме цікаве, я, походу, в цьому соборі і вінчався. Так що такі от відзначні місця і згадки про минуле. Ще бонусом такий наваром іде маленький конверт, буду в ньому кудись щось комусь відправляти. Так що ось так от. Пишіть вашу думку про це чудо. Мені дуже сподобалися марки, особливо з міфами, вони бомбезні. То все війна, де війна, у нас крім війни ще багато чого є цікавого. Історія наша неймовірна, котру хочуть стерти та привласнити собі.
Так що ось таке. Да, нас зараз хочуть обворовати по повній. Територію, людей, думки, віру, все забрати у нас. Все собі привласнити. Але пішли ви до побачення. Матюкатися я не буду, але все буде Україна, люлей даємо. Так що до зустрічі. Пока-пока. Ой, не то я нажав, я виключив світло. Пока-пока.